Вітаю учасників освітнього процесу. Лекція 6. Перетворювач напруги. Різниця між перетворювачем напруги та трансформатором. Перетворювач напруги – це прилад, який призначений для перетворення постійного електричного струму акумулятора в змінний струм з певними параметрами 50 Гц, 220 вольт. Такі пристрої часто мають функцію температурного захисту, здатність витримувати дворазове перевантаження і електронне відсічення від акумуляторної батареї в разі падіння на неї напруги. Перетворювач напруги часто застосовують для забезпечення безперебійної роботи побутової техніки, комп'ютера, телевізора, холодильника, газового котла і тому подібне. В разі аварійного або планового відключення централізованої подачі електроенергії. Особливо популярні ці прилади в зимовий час, коли подібні аварії трапляються досить часто через сильний вітер, зледеніння проводів, сильних снігопадів і так далі. Також зимовий час характерний відключенням електроенергії через надмірну кількість включених обігрівачів, через які відбувається падіння напруги в живильних мережах і, як наслідок, спрацювання автоматичного захисту на трансформаторних підстанціях. Перетворювач напруги має широку сферу застосування. Ці прилади використовують для забезпечення електропостачання яхт, маломірних суден, автомобілів і будинків на колесах, і навіть в наметах на вулиці під час проведення мітингів або відпочинку на природі. Перетворювач напруги просто необхідний для забезпечення автономного газового опалення. Сучасні газові котли часто забезпечені схемами електронного контролю та управління, відповідно, вони не будуть працювати при відключенні централізованої електрики. Крім того, в котлах встановлюють циркуляційні насоси, які також вимагають для своєї роботи електрики. І щоб опалення не відключалося при припиненні подачі напруги в мережі, разом з котлом встановлюється перетворювач напруги. У літню пору ці прилади також не залишаються без роботи, коли потрібно забезпечити безперебійну роботу холодильних установок та іншого обладнання як в домашніх умовах, так і в сфері дрібного бізнесу. Велику популярність має автомобільний перетворювач, особливо при поїздках на далеку відстань або при виїзді на природу. Ці пристрої допоможуть живити будь-яку техніку. Такий приклад, як перетворювач напруги автомобільний, має малі габарити і незначну вагу. Завдяки тому в ньому відсутня акумуляторна батарея. Він підключається до бортової мережі автомобіля.
Принцип дії перетворювачів напруги. Ці прилади підключаються до мережі 220 вольт, крім автомобільних. При необхідності вони заряджають підключений до них акумулятор. Якщо напруга мережі пропадає або опускається нижче 185 вольт, пристрій перемикається на режим батареї. Необхідну для перетворення напругу прилад бере з акумулятора. Відповідно, чим вища ємність батареї, тим довше може забезпечити безперебійну роботу приладів перетворювач. Схеми таких пристроїв відносяться до схем середньої складності, і якщо ви володієте навичками практичної електроніки, можете спробувати зібрати перетворювач напруги своїми руками. На практиці напруга подається з багатьох різних джерел, часто від електромережі. Ці джерела напруги змінного чи постійного струму мають конкретне або стандартне значення напруги, наприклад, 230 вольт в мережі змінного струму і 12 вольт постійного струму в автомобільному акумуляторі. Однак електричні та електронні пристрої насправді не працюють у цих конкретних напругах. Вони змушені працювати на цій напрузі методом перетворення напруги в джерелі живлення. Перетворювачі напруги та трансформатори – це два типи методів, які виконують це перетворення напруги. Ключова різниця між перетворювачем напруги та трансформатором полягає в тому, що трансформатор здатний перетворювати тільки змінні напруги, тоді як перетворювачі напруги призначені для перетворення між обома типами напруг. Що таке перетворювач напруги? Перетворення напруги можна здійснити в багатьох формах, таких як змінного струму в постійний струм, постійного струму в змінний струм, змінного струму в змінний струм і постійного в постійний. Однак перетворювачі постійного струму в змінний струм зазвичай називають інверторами. Тим не менше, всі ці перетворювачі не є однокомпонентними блоками, як трансформатори, а є електронними схемами. Вони використовуються як різні блоки живлення. Перетворювачі змінного струму в постійний струм – це найпоширеніший тип перетворювачів напруги. Вони використовуються в блоках живлення багатьох приладів для перетворення напруги мережі змінного струму в напругу постійного струму для електронних схем.
Перетворювач постійного струму в перемінний струм або інвертор в основному використовується для резервного вироблення електроенергії з акумуляторних батарей та сонячних фотоелектричних систем. Напруга постійного струму на ПВ-панелях або батареях перетворюється на напругу змінного струму для живлення мережі, електроживлення будинку або комерційного будинку. Перетворювач змінного струму в змінний струм. Цей тип перетворювача напруги використовується як адаптер ходу. Їх також використовують у блоках живлення приладів, виготовлених для різних країн. Оскільки деякі країни, такі як США та Японія, використовують 100-120 вольт в національній мережі, а деякі країни, як Великобританія, Австралія, використовують 220-240 вольт. Виробники електронних приладів, таких як телевізори, пральні машини тощо, використовують цей тип перетворювачів напруги для зміни напруги, що підключається до відповідної напруги змінного струму перед перетворенням в постійний струм в системі. Мандрівникам, які їздять з однієї країни в іншу, можливо, знадобляться адаптери подорожей для різних країн, щоб їх ноутбуки та мобільні зарядні пристрої адаптувались до напруги мережі округу. DS – постійний перетворювач. Цей тип перетворювачів напруги використовується в адаптерах живлення автомобіля для роботи мобільних зарядних пристроїв та інших електронних систем на акумуляторі автомобіля. Оскільки акумулятор зазвичай виробляє 12 вольт постійного струму, пристроям, можливо, доведеться змінювати напругу від 5 вольт до 24 постійного струму, залежно від потреби. Топологія, що використовується в цих перетворювачах на інверторах, може бути різною між собою. Там вони можуть використовувати трансформатори для перетворення високої напруги на нижчу. Наприклад, в лінійному джерелі живлення постійного струму на виході використовується трансформатор для опускання мережі змінного струму до потрібного рівня. Але є й додатки без трансформаторів. У топології без трансформаторів напруга постійного струму або від входу, або перетворюється з змінного струму, включається і виключається для отримання високочастотного імпульсного DC-сигналу.
Коефіцієнт часу вимкнення визначає рівень напруги на виході постійного струму. Це може розглядатися як поступова трансформація. Крім того, для перетворення цієї пульсуючої напруги постійного струму в бажану, більш високу або нижчу напругу використовуються перетворювачі підсилювачів та прискорені перетворювачі. Цей тип перетворювачів – це виключно електронні схеми, що складаються з транзисторів, індукторів та конденсаторів. Чим відрізняється перетворювач напруги від трансформатора? На екрані представлена різниця перетворювачів напруги проти трансформатора. Існують різні типи перетворювачів напруги, які виконують перетворення між напругами постійного змінного струму. Якщо мова йде про трансформатори, то вони використовуються лише для перетворення змінних напруг. Вони не можуть працювати у постійному струмі. Перетворювачі напруги – це електронні схеми, іноді оснащені також трансформаторами. А трансформатори складаються з мідних котушок, клем і феритових сердечників. Це автономний пристрій. Стосовно принципу роботи, більшість перетворювачів напруги працюють на електронних принципах та напівпровідниковій комутації. Основний принцип роботи трансформатора – електромагнетизм. Відповідно ефективності, перетворювачі напруги мають порівняльно більшу ефективність завдяки низькій генерації тепла під час перемикання напівпровідників. Трансформатори менш ефективні, оскільки стикаються з кількома втратами електроенергії, включаючи високу тепловіддачу через мідь. Отже, перетворювачі напруги в основному використовуються в портативних пристроях, таких як адаптери живлення, перехідники та інше, оскільки вони легші і менші. Трансформатори ж використовуються в багатьох сферах застосування, навіть у перетворювачах напруги. Однак, якщо потрібно перетворити більш високі напруги, потрібно використовувати великі трансформатори. Трансформатори та перетворювачі напруги – це два типи перетворювачів живлення. Хоча трансформатор – це окремий пристрій. Перетворювачі напруги – це електронні схеми, що складаються з напівпровідників, індукторів, конденсаторів, а іноді навіть і трансформаторів. Перетворювачі напруги можуть використовуватися з входом постійного або змінного струму для їх перетворення, або в змінне, або в постійний струм. Але трансформатори можуть мати тільки вхід змінного струму. У цьому головна відмінність перетворювача напруги від трансформатора.
На цьому наша лекція завершується. Дякую за увагу і бажаю успіхів!